Любив і боровся за життя. Не лише своє, а за життя кожного українця. Віталій Наумов пішов захищати державу від московської навали влітку. Побратими пригадують, він ніколи ні на що не скаржився.
В липні місяці познайомився з Віталієм. Хороша людина, як товариш, виручає, прикриє, все допоможе. І чуйна людина.
Віталій Наумов захищав східні кордони України.
Обстановка тяжка дуже у нас там, там, що страшно, це жахи. Але людина герой.
До війни Віталій працював на металургійному підприємстві. Колеги пам'ятають його як відповідального і життєрадісного працівника. Згадують також, з яким настроєм він ішов на війну.
Що, каже, піду вітчизну захищати, щоб не було біди, щоб мої діти жили нормально. Бах, і пару днів його забрали. Ну, повістка, то все, і він пішов.
Останнім місцем бою для чоловіка було селище Водяне на Донеччині.
Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати нашу країну, займатися улюбленою справою і жити щасливо.
восьмого листопада Віталій Наумов потрапив під артилерійський обстріл і загинув. Вдома у нього залишилися дружина та троє дітей. Вічна шана і пам'ять захиснику України.